Будемо уважні до, до, до того, що буде казатися зараз. Я буду казати медленніше трошки, щоб всі почули. І так, все вважати за сміття заради пізнання Христа. Давайте відкриємо і на екрані прошу відкрити. Послання Филип'ян, третя глава, з четвертого по одинадцятий вірш. Послання Филип'ян, третя глава, з четвертого по одинадцятий вірш. Хоч я і міг би мати надію на тіло, як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніамінового, єврей із євреїв, фарисей за законом. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо праведності в законі. Але те, що для мене було занадбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресіння з мертвих. Друзі, справжні надії, справжній фундамент нашої надії. Ми озираємося на своє життя і завжди знаходимо речі, які ми могли б пишатися. Це і наша образованість, і наше, що ми вміємо, ну, багато чого ми вміємо. І ми цим пишаємося. І знаходимо ті речі, які ми можемо пишатися. Апостол Павло був людиною з великим минулим. Він мав дуже гарне образування по тому времени. Це у ног Гамаліїла, це вважалось у нас, ну як не два вищих, так три вищих образування. Він мав це образування, він мав це освіту у ног Гамаліїла. Він був ревним фарисеєм, дотримався закону. І якщо дивитися по-людськи, він мав чим пишатися.
Він мав ту ранку сказати, да, я, я можу пишатися усім. Але коли зустрів Христа, це все раптом все втратило оту силість, оту силу, оту, оту надбаність, воно все впало перед Христом. Світ сьогодні вчить нас цінувати статус, успіх, знання. І мені казали, де, і Надії казали мені, та що ти не отримав вище образування в своїй, ну, в своє время? Було ж, я кажу, було, була така можливість отримати вищу освіту. І може було б воно краще, ну, але б я цим би теж не пишався. Якщо дивитися по-людськи, він мав чим пишатися, і він мав це казати, і він мав стати на тій стороні. Кажу, я пишаюся, люди. Але коли він зустрівся з Христом, це все відпало. І деякі люди пишаються своїм «я». От кажуть, я ходжу на, на зібрання, я читаю молитви, я читаю Слово Боже, я співаю пісні християнські, я допомагаю своїм ближнім. Я не такий, як оті грішники, що поза домом, за, за будинком молитвом. Я не такий, як ті люди. Деякі люди пишаються. І я з соромом скажу, деякі християни пишаються цим. І це можуть бути наші досягнення, наш родовід, наші досягнення такі в світі цьому. От я десь там служив, от я десь там робив, от я десь там. І це все я, виходить. Наш родовід каже, та я вже в п'ятій, в п'ятому поколінні, в п'ятому поколінні я вже християнин. Деякі цим пишаються. Але це не є входом, це, це не є запорукою входу у Царство Ісуса Христа. Він не так нам каже. І наша освіта, наша релігійна старанність, ми кажемо, да я от проповідую Слово Боже. Це все, друзі, треба робити. Але основа наша не в цьому. Заради цього ми не спасаємося. Деякі кажуть, що в мене такий от моральний кодекс крепкий. От крепкий дуже моральний кодекс, і я отак йому слідую, я отак от йому. Це також не є запорука нашого успіху у Христі Ісусі. Але апостол Павло каже щось інше. Щось таке, що в нас буває так не вкладається, іноді навіть у наш мозок не вкладається. Він каже зовсім протилежне цьому. Він нам каже таке, що все те, що я здобув, це все є сміття. Друзі, от подумайте тепер, що, чого Павло апостол достиг, досяг, і що, що є для нього пустотою, є для нього тщетою, як кажуть російською, або сміттям нашою мовою. Він визнав сміття, аби лише здобути Христа, щоб усе це не рахується перед Ісусом Христом. Це все не є в рахунок нам.
Без нього все марно. І вірш сьомий, давайте ще раз перечитаємо. Він тут все сказав нам, все, що хотів нам сказати у цьому відривку. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Все те, що було для мене було за надбання, я за втрату порахував. Апостол Павло, пишучи до Филип'ян, звертається до нашої природної людської схильності покладатися на, на власні вчинки. І деякі нас хвалять, от ти такий, от ти такий. Друзі, треба казати, що Богу должна бути слава у всьому, а не нам, рабам Його. У цьому уривку він пропонує нам радикально переосмислити те, що направді має справжню цінність. Справжню цінність, оту цінність, яка перед Христом має цінність, а не перед людьми. Апостол Павло мав чим, мав чим хвалитися, він мог сказати, та я от. І от коли він такі слова казав, у той час, він, пам'ятаєте, колись сказав, я римський гражданин. Пам'ятаєте, він колись сказав, громадянин Рима. І якби це, якби це підтвердилося, що він не громадянин Рима, його могли вбити. І тут він точно так же каже такі слова, що я отакий, отакий, і я це все порахував за, за нуль, посчитав це все. Втрата заради здобутку. І от тепер переоцін, переоцінка цінностей йде у душі апостола Павла. Він каже, Павло починає з того, що перерахував свій список, отой, отих заслуг. І він сказав таки, я обрізаний восьмого дня. По-перше, обрізаний восьмого дня. Тобто він істинний єврей. Як не крути, він істинний єврей був. Істинний, не якийсь там приложний, не якийсь там полукровка, а він був істинний єврей. З роду Ізраїля, з племені Веніаміна. Це була дуже гарна спадщина, як він знав своє колено, свій род, свій, своє плем'я. Це була дуже гарна спадщина для нього дісталася. Єврей з євреїв, тобто він сказав, я чистокровний єврей, не полукровка, я чистокровний єврей. Фарисей від фарисеїв. Він сказав, це, це фарисеї це була найсуворіша тоді була секта, яка проповідувала чистоту, бездоганність в виконуванні закону. І щодо ревності, він був, я каже, був переслідувачем церкви Христової. Серед ревності я був переслідувачем. Тобто він був по закону бездоганний, він доказ його відданості закону. І щодо праведності, яка відповідає закону, він був бездоганний в своєму ходінні перед законом, перед Богом. Абсолютно бездоганний у виконанні своїх правил. І це був золотий стандарт релігійних досягнень. Люди часто намагаються заслужити спасіння через свої добрі справи, які вони чинять.
Подумайте, друзі, як у нас це буває в житті. Добру справу вчинив, о, це мені плюсик від Господа, це мені... Друзі, тут немає ніяких плюсиків. Те, що ми за досягнення почитаємо, те являється нищетою глазам Божим, те являється пустотою і сміттям глазам Божим. Це не він, це не ми, це Він. Це Він нас зробив це желання і цю можливість зробити добре діло, а не ми так захотіли. Але це наша людська праведність, яка не рятує. Але що він робить з цим надбанням, що в нього надбання така, от у нього базис такий, можна сказати, рюкзак повний таких досягнень його. І він, він сказав такий сьомий вірш: але те, що для мене колись було надбанням, я визнав втратою заради Христа. Я визнав втратою. Друзі, по чому він так сказав, що я визнав втратою заради Христа? Тому що те, що ото його надбання, воно мішало йому, мішало Христу знаходитися, знаходитися в його, у, у цьому, у апостолі Павлі своєю силою знаходитися. Воно йому заважало апостолу Павлу бачити Христа. Він тільки бачив свої досягнення, свої гарні вчинки, своє я, що от я дивись, яке образування. Воно заважало йому. Друзі, деякі і наші мислі, деякі наші діла, деякі справи наші, вони заважають нам бачити Христа. Чітко бачити Христа. Чим ми хвалимося, друзі любі? Яку частину свого життя ми тратимо, як ми тримаємо як надбання? Яку частину нашого життя ми тримаємо? Оце було для мене надбання, оце для надбання. Апостол Павел дбав, а тоді ще фарисей Савл, він тоді ще дбав, він казав, оце образування, оце фарисей від фарисеїв, чітко виконуючи закон, я, я єврей від євреїв. Він це все дбав. І він питався довести цю цінність до людей. Але він сказав, це, що для мене було цінністю, я почув мусором. Наші титули, гроші, популярність, навіть наші добрі вчинки. Павло каже, у порівнянні з Христом це все втрата. Втрата для кожного з нас. Тому що коли оце, оце, через оцей весь сморід ми дивимося, ми не бачимо Христа. У своєму житті, я таке, знаю, пам'ятаю, був такий курс у нас, ми колись проходили курс, і там кажеться, що як, якщо ми собі оставимо одну кладовку і там положимо м'ясо, то скоро це м'ясо так може, ну, смердіть, що воно, ну, його треба викинути з тієї кладовки. Треба віддати Господу всю нашу квартиру. Все, без остатка. І тоді він зможе проявитися зі своєю силою.
І коли ми своєю силою питаємося виправити якесь, ну, недорозуміння, яке виправити своєю силою, ми його будемо дуже довго виправляти, друзі, може навіть не так виправимо, як треба. А от у Господа все воно під контролем. Якщо Бог со своєю силою прийде і попитається виправити, Він виправить. Він навіть не буде питатися, він виправить це все своєю силою. І ми побачимо, да, якби я поступив так, то зараз би було дуже погано. А як Господь так мені зробив, це дуже гарно. Я хочу, хочу сказати також, трошки може відволіктися, який індикатор знаходження в нас Духа Святого. От іноді кажуть, таке питають питання, а як, от, чи мені є Дух Святий, чи нема Духа Святого? Друзі, найкращий індикатор – це совість. Якщо вона нам каже, і ми її слухаємо, то вона буде дужче нам казати, для того, щоб ми дужче чули. А якщо ми будемо тихі, будемо, та ну я поступлю так от. Раз заглушим совість, два заглушим совість, три заглушим совість, може навіть п'ять і десять раз, разів прийдеться заглушати совість, і вона колись притихне. Але Дух Святой не відійде, але Він притихне і не буде більше нам казати. Друзі любі, будемо боятися таких ось, будемо жахатися, я сказав би, таких ось, отакого состояння душі. Коли ми щось творимо негарне, а Бог нам каже, що не треба творити це. Переосмисли те, що ти робив до цього. І апостол Павло каже те, що для мене колись було надбанням, я визнав за втрату заради Христа. Сміття заради Христа. Вища цінність пізнання. От прочитаємо вірші восьмий, дев'ятий. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Ісуса Христа, мого Господа, що я ради Нього відмовився усього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Отак він своє знання, свої досягнення, отак він все це робить, все це каже нам. І, друзі, я хочу, щоб в нашій душі оце произошло переосмислення, що ми не самі. Коли нам скажуть, спасибо, Рома, там, спасибо, Петя. Ми повинні казати Господу спасибо, а не мені. Це Він мені і, і, і терпіння дає, і творити все дає. Це Він дає, це не я хочу там. Це Він таке дає. Але що для мене колись було надбанням, я, і це він каже, я втратою вирішив. І він каже, і далі йде, що я все, все вважаю за втрату. Павло не зупиняється на цьому слові втрата. Він продовжує ще сильніше. Оце все, що цінували тоді люди, він, він все це покривав, він це не те, друзі, це не те, що ви бажаєте. Не того шукає вас Господь.
Навіть більше написано, я все вважаю втратою через вищу цінність. Він каже, все, я кажу, вважаю. І навіть все я вважаю. Такі дуже сильні слова. І він зрозумів, що те, що раніше вважав здобутком, тепер стало перешкодою між ним і Христом. Він не бачив вже Христа за своїх вчинків. Людина, яка фарисея з фарисеїв, або садукея, або така, ну, такі книжники. Вони вважали себе дуже грамотними, дуже умними, але вони не бачили із-за цих всіх перешкод своїх, вони не бачили Христа. Вони знали, що Христос повинен прийти, всі пророцтва про нього знали, вивчали, читали у синагозі. Але вони бачили, що вони не бачили Христа, вони бачили тільки свій носик, свій кончик носа свого бачили. І все, більше надалі вони не бачили. Тому що сморід стояв у їх душі. Апостол Павло каже, написано, покривало накриває їх душу. Покривало, вони не бачили нічого. Тому що вони були дуже грамотні, і свої вчинки, і свої знання, свій досвід вони ставили вище знання Ісуса Христа, який тоді вже проповідував на вулицях. Каже, я прийшов, люди, ось я прийшов. Він зрозумів, що те, що раніше вона вважав здобутком, тепер є перешкодою. Ще повторюсь раз. І слово, таке перекладене як сміття, грецькою я не знаю грецьку, на жаль. Я не вивчав грецьку. Таке слово прочитав і там значення його прочитав. Таке слово є скубала. Це таке дуже таке різке слово, дуже таке, ну, непримириме слово, з яким нельзя миритися. Це слово нам кажеться, що це означає відходити, покидьки або нічимне сміття. Оце таке воно слово означає. Це слово нельзя нам минувати. І тут в Біблії так, несколько таких слов написано, оце іменно в цьому переводі. І сміття – це не просто непотріб, це те, що смердить, це те, що постійно сморід наводить, це те, що воняє, це те, що не варто тримати при собі. Оце є той самий сморід. І Павло зрозумів, розуміє, що справжня цінність – це не його старі заслуги, а вища цінність пізнання Ісуса Христа, його Спасителя. І, друзі, якщо ми не відмовимося від того нашого старого «я», ми не зможемо зайти до нього. Апостол Павло, Ісус нам каже, що якби, як ви не, не, не зробитесь як діти. Ми от недавно в нашій групі ми розбирали, що ж таке діти. Діти – це воно таке, знаєте, мале, воно, тут вони тобі б'ються, б'ються в пісочниці. Раз, вони вже мирно, вже дружать, люблять друг друга, цілуються, дружать, дружать, це діти. А ми, буває, цю обіду затаїм і храним, і розвиваємо її цю обіду, і живемо з цією обідою. І довгі роки, поки нам Христос не укаже, та це ж, що ж ти робиш, це ж тебе, це ж тебе і з'їдає ізнутрі. Друзі, треба оці всі обіди оставити. Написано, ми молимося у нашому ну, молитву «Отче наш», він сказав, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Прости нам провини наші. Ми часто так кажемо, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям. Ті, хто винуватий проти нас, ми йому простили, все від чистого серця, чи ні? Чи є такі, що ще не, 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 не прощені остаються нами? Друзі, це на нашій совісті буде.
І Павло розуміє, що справжня цінність – це не його старі заслуги, які він мав, а іменно вища цінність познання Христа. А все інше – це просто відволікаючий фактор, який заважає цьому всьому познанню нашого Господа. Справжня, справжня праведність проходить від закону. Приходить, приходить не від закону. Деякі люди у нас вважають, що от я, якщо б я мог виконати закон, я був би праведний перед Богом. Там ніде цього не сказано, друзі, у Святому, Святому Письмі. Просто наші гріхи временно прикриваються, но вони не уничтожають ці гріхи. Вони просто временно прикриваються. А гріх він остається гріх, гріхом, який Христос іскупив. Якщо ми не будемо вірити в Христа, грош нам ціна. І наші гріхи остаються ще на нас. Тобто праведність вона не від закону, а від Бога. І на основі тільки віри в Ісуса Христа, що Він зробив для нас, що Він звершив за нас перемогу, що Він пішов за нас туди, де, де, де нам не слід бути, і що Він воскрес, написано, для нашого оправдання. Друзі, будемо вірити в це, тому що тільки це дає оту нам вічну надію, вічну радість. Християнство – це не релігія якихось заслуг, а стосунки з живим Ісусом Христом. Оце ми також повинні пам'ятати, що це не просто там, що а, там зробити те, зробити те, перечитати те, пересказати те, помолитися там-то, заспівати там-то. Ні, це не те, це не релігія цих наших заслуг. Це стосунки з живим Христом. І заклик, ми не можемо одночасно триматися. Заклик я хочу такий произнести, що ми не будемо триматися разом і за наше сміття, і за Христа. Оце сама основна мисль, яку я хотів донести така, що якщо ми будемо триматися за наше сміття оте земне, то ми не будемо мати спасіння в Христі. Отак Павло нам сказав, друзі. Отак ми повинні поступати в нашому житті. Наші власні зусилля – це самовиправдання, які мають бути відкинуті. Праведність – це дар, який ми отримуємо тільки через віру. Ніяк інакше. По вірі ми за Христом ходимо переможці. Повіримо ми, повіримо, ми вже написано, що ми з Христом сіли вже на небесах там, з Господом. По вірі ми перемагаємо все. Тільки по вірі, друзі. Тільки по вірі. Ніяк інакше. Мета життя нашого, як пише апостол Павло, яка ж мета його життя була? Написано прагнення пізнати його вище. От вірші десятий, одинадцятий, будь ласка, відкрийте нам. десятий, одинадцятий вірш. Щоб пізнати Його і силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягти якось воскресіння з мертвих.
Чуєте, як Павло каже, щоб, от іменно він сказав такі слова, що прагну пізнати Його. Його мета – це не просто теоретичне знання, а глибоке познання Ісуса Христа. Написано, що біси також вірують. І вони трепещуть перед Богом, вони падають перед Господом ніц, тому що вони знають, хто це такі. І наше, наше знання должно бути також не теоретичне, щоб ми тільки знали про Ісуса Христа, а щоб ми пізнавали Ісуса Христа. У трьох вимірах пізнавали. Це перше, це пізнати Його. Це глибока особиста зростаюча єдність за Христом. Думайте, став, щоб була у нас єдність за Христом. А не просто так, що ну, помолився та й пішов творити свої діла. А Бог нам каже, не треба цього робити. А ми, та я, Господи, я це ще зроблю, там, де я вкраду, там, де я винесу, там, де я зроблю. А Він каже, не треба цього робити. А ми заглушаємо Дух Святий, каже, та ладно, помовчи, совість. Ми без тебе якось зразу знаємо, що нам зробити. Я кажу, совість дуже сильна є, друзі. Коли вона жива, коли вона має право вам сказати, коли ми її не заглушаємо, вона дуже гарно каже. І якщо у когось є ця вада, ця проблема, щоб ми, що ми заглушаємо нашу совість, друзі, сьогодні обратіться до Господа в молитвах своїх, щоб совість ми не заглушали нашу. Щоб вона нам казала, щоб ми слухали все це, щоб ми це приймали до себе. Він каже, не ходи, а ми ходимо. Не роби, а ми робимо. Що ви думаєте? Він перестане нам казати. Друзі, тоді горе нам, горе християнам, може погибнути душа. По-перше, це пізнати Його, це глибоко особисто, зростаюча єдність за Христом. Друге, це пізнати Його силу Воскресіння. Це відчути на собі ту житті, життєдайну, перетворюючу силу Ісуса Христа, який звершив перемогу на хресті і оновлює наше життя отут і зараз. Не колись там оновить наше життя, там колись, там у Царстві Небесному, а от іменно тут ось і зараз Він оновлює наше життя. І написано також, щоб розділити його страждання. Це третій пункт такому, розділити його страждання. Бути готовим до жертви, до самозречення, до уподоблення йому у тій смерті, несучи його хрест у цьому світі. Мені така історія така пам'ятається одна, коли двоє віруючих, це було під час гонінь, коли дуже гнали церкву Божу, і вони тоді везли із-за кордону, везли Біблії. Це був дуже такий, ну, скарб для кожного віруючого. Зараз ми маємо це все в изобилии, я сказав, а тоді це був скарб для кожного віруючого. І вони везли за границі. І там сидять, і ще була міліція. Міліція сидить в сусідньому купе в вагоні, кажуть, на слідуючій станції будемо брати.
Ну що, цей старий брат почав молитися: ну, Господи, ти бачиш наше життя, наше ходіння перед тобою. Це ми скарб для кожного віруючого. Поблагослови, щоб ми довезли до міста. А молодий, такий, який минут п'ятнадцять назад кричав: та ми за Христа, та ми, отакі ми віруючі, та ми крепкі віруючі, ми в своїй вірі стоїмо. Він почав вже жахатися. О, а як же ж це так, як же це мене посадять, а що ж мені потім робити, а що ж мені... І він почав вже сумніватися в Господі, почав в силі могущества сумніватися. Так, на слідуючій станції всі виходять, і ці ж двоє міліціонерів виходять, і в сусідньому купе їхав разом з ними, ну, бандит-рецидивіст. От вони його і взяли. Друзі, ми іноді чекаємо того, що може з нами і не скоїтися в нашому житті, а ми чекаємо його і напрягаємося під його, і молимося: Господи, та пропусти це. Господи, ми молимося до Господа: Господи, хай буде воля Твоя. Так, як Христос каже, хай буде воля Твоя, Боже. Не так, як мені, а як Тобі хочеться. Оце буде те уподоблення Христу. І результат всього цього – це прагнення має на меті досягти воскресіння з мертвих як плату. Іменно воскресіння мертвих як плату нам. Не за заслуги, не за наші, не за заслуги, не за, а іменно за завершення того життя, яке було присвячено Господу Ісусу Христу. І що сьогодні займає більше наше серце, більше, ніж Христос? Що за-, займає наше серце? Удумайтесь. Ми іноді волнуємося про дуже багато проблем, дуже багато всяких речей, але треба одне тільки – забота о том, щоб Христу була слава у всьому. Щоб усьому Йому принадлежала слава. Ні в коєму случае в нашій житті не безчестить Його святе ім'я. Щоб Він не плакав і не сказав: люди, люди, що ж ви робите? Я вас учив не тому, що ви зараз робите. Справжнє багатство не в успіху, а в пізнанні Ісуса Христа. Не в тому, що ми на роботі когось переспорили, а в тому, що Христос через нас сказав цьому, цій людині. Він спомнить ці слова, він не раз спомнив, це якомусь чоловіку сказав на роботі, він не раз ще спомнив. Він казав: а Рома, помниш, ти казав? Так я казав багато чого, а помниш, що ти казав? Може, я вже й не помню, а це Дух Святий казав. І ці слова обов'язково виростуть у них, у них доброю порослю. І, як висновок хотів би сказати, що наш вибір. Апостол Павло каже нам, на одну чашку весов я свої досягнення поклав, а на другу чашку весов я поклав Ісуса Христа. Друзі, який ми зробимо висновок? Щоб ми були в цьому світі гарними, чи щоб ми були перед Христом гарними? Написано там в Біблії, послання к євреям написано там, ходили в козячих шкурах і були ненавидимі, і ганимі були постійно. Ми оце виберемо, чи виберемо Наше временне благополуччя. Друзі, подумаємо в нашому житті. Вибрати власну праведність, тобто закон, який, який засуджує кожного, кожну людину, чи просто праведність Божу, віра, яка виправдовує. Справжнє християнське життя починається, коли ми беремо все, чим ми могли пишатися, і відкидаємо як сміття. Оце саме головне, закон християнства, що ми все, що взяли, все, все, що гарне у нас, взяли, ми його відкинули, це, що ми здобули. А тепер Христос наша цінність, головна наша цінність, якою ми можемо пишатися, яку ми можемо виставляти посеред себе, то не я, то Господь це зробив. Кажу, спасибо, Рома, то не я, то Господь зробив. Спасибо, каже, хороша проповідь, то не я, то Господь. Друзі, щоб ми всі, щоб гарно зараз заспівали, то не ми, то Господь нам благословляв нас. Друзі, щоб ми все переводили на Господа, щоб йому в усьому була слава, не нам, грішним людям, не нам, маленьким людям, щоб йому була в усьому слава. І Господь навіть буває, що людей, коли невіруючі, невіруючі, він навіть їх нам поставляє у приклад, що дивися, як він робить, а як ти поступаєш в житті. Будемо, друзі, дуже уважні до того, що він нам каже. І справжнє християнське життя починається, коли ми беремо все, як ще раз підчеркну, і відкидаємо все від себе. І як сміття, і тільки перед величчю Ісуса, нашого Господа Ісуса Христа. І тільки тоді можемо по-справжньому пізна-, познати Його і силу Воскресіння Його, і участь в стражданнях Його, уподобляюсь Йому. І от іменно там потрібно досягти воскресіння мертвих. Кожен з нас сьогодні відклон-, кожен з нас нехай сьогодні відкидає оцей, оце своє сміття, яке в ньому, яке йому заважає бачити Христа, істинно бачити Христа. Я, я, я просто призвав до цього, щоб всі ми відкинули це все. Як Павло зосередився на незрівнянній цінності пізнання Ісуса Христа, нашого Спаса і Господа. Бо для мене написано, апостол Павло написав, бо для мене життя Христос, а смерть то надбання є. То надбання є. Розумієте? Що життя для мене Христос, а смерть то надбання. Це було Филиппійцям один двадцять один. Хай нашому Господу за все буде слава. Амінь.